Ворожіння причини зради. Варіант номер один, два, три. І зараз ми дивимося варіант номер один. Подумки загадуйте, який вам варіант підходить. один, два чи три. І зараз дивимося, що нам підкажуть карти. Причини зради. Ну, я б сказала, що е, зрадив ця, цей жрець, е, тому що ви дуже велика зірка, ви пренебрегали, ви не закривали його потребності, ви не говорили, наскільки він для вас цінний. Тобто ви не уділяли йому достатньо уваги, видно, що ви відвернулися від нього і е, ослепли. Да? Тобто ви не бачили його потреб, його бажань, ви головна, ви керуєте, а йому скучно, йому він не відчуває себе гідним чоловіком, вам все мало, ви е, поводитесь як зірка, йому дуже важко так, і тому він зрадив. На жаль, таке теж буває. Варіант номер два. Причини зради. Чому так сталося? Варіант номер два. Ну, тут також, подивіться, причини зради. Перша карта страшного суда. Постійна критика, постійно сумніваєтесь, контролюєте, розповідаєте, як йому краще зробити. А королю Пентаклі не треба це розповідати, не треба від нього требувати, він сам знає, що йому потрібно зробити. Стосунки спортилися, дуже багато емоцій, емоції штормові, емоції неспокійні, і тому ви, як королева Пентаклі, ви як два рівних партнера. А два рівних партнера – це завжди сперечаються, чия корона краща і гарніше блищить. І тому стосунки ваші не розві... ви не розлучитесь, ви залишаєтесь разом, але вам потрібно об'єднатися, тому що кожен сам по собі, ну а що ви хотіли? Так теж буває, не завжди чоловіки винуваті. А менше треба, знаєте, дівчата, кухню драїть, менше треба дітьми займатися, а можливо, краще займатися собою, своєю красою, своїм здоров'ям і своїм настроєм, щоб ваші стосунки були іншими. І варіант номер три. Причини зради. Ну, я б сказала, що це хлопець, який ще не одружений, такий він ще в поиске. Він як дитина, він хоче всіх попробувати, він хитрить, там стосунків глибоких не було. Це, він не вважає, що це глибокі стосунки, як би ви там не печалились, як би, знаєте як, іноді жінка думає, що вона <laughs> років п'ять зустрічається з чоловіком, вона п'ять років думає, що вона заміжня, вона, вони пара, а на самом деле он просто ищет другую, он в поиске, он пробует эту жизнь на вкус, и вы разочаровываетесь, потому что ну чего же ему не хватает. Чем больше вы служите, тем меньше вас хотят, девочки. Тут є проблема інша, тут потрібно дивитися не просто в стосунки, а в вашу самооцінку. Вона дуже низька. Отакий варіант у нас ворожіння сьогодні. Хто хоче на свій особистий аналіз, телефончики наверху, чекаю, завжди допоможу.